Хто подивиться на жінку з пожаданням, вже вчинив з нею перелюб у серці своєму. І тут ми дійшли до найсильнішого, найконтрольованішого та найбільш табуйованого гріха, того, що лякає релігію більше за все інше. Похіть – це сексуальне бажання поза дозволеними межами, поза шлюбом, поза репродуктивною функцією, з неправильними намірами, наприклад, насолода, пристрасть, гра. Усе, що не святе, вже гріх. У відомій книзі це один з найтяжчих гріхів плоті, спокуса сатани, привід для осуду, сорому і покарання. Кохання без шлюбу – гріх, кохання без мети зробити дитину – гріх. Якщо це приносить задоволення – подвійний гріх. Але сексуальність – це нормально, це базова частина людської психіки, котра відповідає за близькість, зв'язок, інтимність, викид дофаміну, серотоніну, окситоцину, зниження тривожності, підвищення самооцінки, зміцнення парних стосунків. Бажання – це не вада, а двигун життя, пошуку контакту, пізнання себе та інших. Всі живі істоти, від миші до людини, мають сексуальний потяг. Це фізіологічна система розмноження і соціальної прив'язаності. Це абсолютно нормально. В руках якоїсь там релігії або якоїсь системи обмеження сексуального життя людини є надзвичайно сильним і корисним інструментом в ситуаціях, коли треба віддати доньку чи сина заміж, щоби отримати, наприклад, союзника у війні або іншу вигоду. Наприклад, шлюби між династіями, щоб укріпити владу, або навіть видати свою дитину заміж за когось, хто є потенційно більш вигідним для родини, а не за того, до кого в неї є почуття. Система не могла контролювати твої думки, тому навчила тебе соромитись себе. Тіло – сором, бажання – гріх, а оргазм – плотське падіння. Контроль сексуальності – це контроль особистості, бо сексуальна людина вільна, впевнена, розкрита, творча та непередбачувана. А системі не потрібні живі люди, їй потрібні стримані, покірні, чисті. І останній гріх стосується першого та третього рівня піраміди, котрі відповідають за фізіологію та соціальні зв'язки, секс, близькість, прив'язаність. В жодному випадку я не претендую на те, щоб мою думку хтось приймав за чисту монету.